Це подвір'я мешканки Краснопілля Раїси Ломаки. Воно зруйноване внаслідок обстрілу російськими військами в ніч на 16 серпня.
Прилягла, ще зовсім гарно не заснула. І чую, бах. Мене привалило. Я спала в цій кімнаті, оце якраз оця кімната. Ну, справда, спасибо, і сусіди прибігли, і дуже швидко приїхали рятівники, медицинська служба. Мене дістали з-під завалів. Ну, взяли в лікарню. В принципі, мене нічого. Тільки очі дуже я запорошила, уші мені то засипало все. А на ноги якось каміння попадало. Ну, ви знаєте, чи ото якась в рубашки людина народилася. В час ночі, коли було темно, коли моя свідомість була затуманена, я не розуміла, що сталося. А зараз оце приїхала з лікарні, дивлюся, я не знаю, як я вижила.
Це те, що залишилося від садиби пані Раїси. Ось це був гараж. Тут літня кухня. В садибі були металеві ворота, від них залишилися тільки стовпи і порвані шматки по всьому двору.
Квітник, ось гортензія була, квіти були, були два вікна, і під вікнами стояв диван, на якому я відпочивала.
Ніч після вибуху жінка була в лікарні, додому повернулася вранці.
Якось треба хоча б дістати речі. І зимові, зима ж іде, взуття.
Пані Раїса – пенсіонерка, 30 років пропрацювала у Краснопільській гімназії, живе сама. Каже, з речей наразі має тільки вміст тривожної валізки.
Така тривожна сумка була, стояла тривожна. І то коли мене виняли, я ребятам сказала, де вона стоїть, вони цю тривожну сумку взяли.
Сусід пані Раїси Андрій Грубий оселився в Краснопіллі 2 роки тому, коли через обстріли разом з родиною виїхав з прикордонної Покровки Краснопільської громади.
Приїхали з Покровки в надійне місце. Як вийшло, тут теж небезпечно. У 12 начала первого пролунав вибух і ударна волна. Ми всі були в хаті, і почало все валитися, сипатися на нас. І, в общем, почав я приймати міри, витягувати, евакуювати свою сім'ю. Дитинка у нас маленька, 2,5 роки. Витягнув своїх, дивлюся, тут полум'я. Побіг я до сусідки, яку теж завалом привалило кирпичем. Порятували, дякуючи хлопцям, вони там прибігли, чи мені пособили.
Ото порятували її, зразу приїхала швидка. Дякувати Богу, якби це було днем, то була біда, бо дитинка ходила по всій хаті, всі вікна повисипалися, всі стікла по всіх кімнатах і просто порізала. Я поки зараз відчаї, треба десь шукати місце, де ж.
У Краснопіллі чи далі поїдете куди?
Там, мабуть, дольше, бо вже другого разу нехтувати тим, що доцею я не.
В будинку, який орендувала родина, внаслідок обстрілу випали вікна, пошкоджені стіни. Пан Андрій показує, якою стала кухня.
Все зруйнувало кришу, все воно, все може в будь-яку секунду обвалитися.
Будинок взагалі не підлягає ремонту. Ось бачите, все. І криша, і це, і стропила. Вони потріскалися, але не підлягають. Ми не знаємо, що робити.
Пан Андрій каже, і виїхати немає на чому. Машина пошкоджена, ремонтувати не беруться.
Немає заднього, криша пожмакана, двері з тієї сторони, ото стікла теж повилітали.
Наразі родина прибирає в хаті і у дворі, вивозять уламки з будинку.
Пакуємо речі, бо хто знає, куди наша доля далі, де вона нас жде.
З іншого боку від дороги, на яку впав снаряд, будинок теж зруйнований. Його господиня, пані Вікторія, посміхається крізь сльози. Каже, що не розуміє, що робити далі.
Ще не знаємо, ще ми не... Треба позабивати усе вікна, кришу, а тоді кудись виїжджати, мабуть. Бо тут, мабуть, не буде життя. Я тут в цій кімнаті спала, 5 вікон зразу на мене. Я не знаю, як я вижила. Там отаких кусочків стеклишок, я не знаю, скільки там. Встали, побігла до Раїси Петрівни, вона сама живе. Прибігаю, в неї тільки голова виглядає, рука з телефоном, завалена.
Практично все майно знищене, каже жінка. Від машини залишилася купа металобрухту.
На городі знайшли ворота. Ой, Боже, опять. Забор. Ну, все. Для життя вже тут не, мабуть, не той, не підлягає цей будинок.
Наразі, говорить пані Вікторія, прибирати на подвір'ї допомагають родичі, друзі, сусіди. Мешканка іншого будинку показує уламок, який залишився після нічного обстрілу.
Розбили нашу вулицю, наші будівлі ось таким осколком. Знайшли ось на території вулиці, біля нашого будинку.
Пані Світлана каже, на момент обстрілу міцно спали, бо напередодні пережили великий стрес.
Вчора вдень прилетіло і убили мого чоловіка Мого чоловіка, брата двоюродного.
Напередодні нічного обстрілу Краснопілля теж обстріляли, розповідає заступник голови Краснопільської громади Василь Лавріненко.
15 серпня 2024 року на території громади в лісовому господарстві був обстріл. Під час обстрілу загинув водій лісового господарства, були пошкоджені будівлі, а також транспортні засоби.
А в ніч на 16 серпня, за інформацією Василя Лавріненка, внаслідок вибуху російського снаряду зруйновано чи пошкоджено близько 50 приватних будинків, комунальні будівлі, церква. В будинку культури вибиті вікна, пошкоджений дах. Без вікон залишилася місцева бібліотека.
Це найбільші пошкодження за весь час вторгнення Російської Федерації на територію України. Внаслідок вибуху постраждало вже 7 людей, 2 в тяжкому стані.
На місце обстрілу приїхала команда гуманітарної місії «Проліска». Вони роздавали набори для пошкоджених будинків.
Ми надаємо матеріали для екстреного ремонту. Надали 10 наборів таких: ОСБ, пленка, брезент, щоб люди могли вкритися від вітру і дощу, ну, на перше время. І психолог наш надає першу кризову допомогу після обстрілу, щоб люди заспокоїлися.
Для будинку культури, кажуть у «Пролісці», теж привезуть матеріали. Його, вважають, можна відновити. А Раїсі Ломаці «Проліска» допомогла виїхати у Суми і вивезти частину речей, які сусідам вдалося дістати з-під завалів. Пані Раїса каже, що її запросила сестра до Сум. Тільки собаку взяти не змогла, тому що там є свої тварини, каже жінка.
Ось маленька Герда, бідна, бігає за нею, переживала, але його рятувальники сьогодні тут, видно, були, приїжджали, поки в лікарні була, відкрили її, а он вона сидить. Я їй булочку принесла, в лікарні давали на сніданок.
Пані Раїса каже, що Герду пообіцяли доглядати сусіди. Вирву від снаряду на дорозі засипали, щоб не заважала їздити. А поруч з дорогою ще димляться гілки. Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.